А що у вас є для таких більш потужних інвесторів? А то я ролик ваш подивився про штуку баксів інвестицій. У мене грошей побільше. Що є в арсеналі на п'ять тисяч доларів? Знову таки, розуміючи, що це може бути інвестор з портфелем і на п'ять, і на п'ятдесят, і на сто. Чисто для дисклеймеру нагадую, передивіться наш ролик про штуку баксів. Там важливі меседжі про інвестиції в себе, про фінансову подушку безпеки і про те, в який момент варто переходити до інвестицій в саме фінансові активи. Зараз повторюватися не буду, головне рішення приймайте зважено, інформовано, докопуйтесь до деталей, розбирайтеся в дрібницях. Для цього до кожної пропозиції додаємо спільноту, де є інвестори, представники компанії, де можна дискутувати і ставити незручні питання. Тож, що змінюється для інвестора, якщо він вже готовий проінвестувати п'ять тисяч доларів? Зрозуміло, що йому доступні всі ті опції, які були доступні із тисячею. Плюс додатково у нього в арсеналі з'являються опції, доступні з більшими чеками. Ви вже могли багато разів бачити огляди цих компаній у нас на каналі, бо це популярний чек, доступний широкому загалу, і ми регулярно про новини цих компаній розказуємо. Перший зрозумілий з чеком в п'ять тисяч доларів доступний актив – це земля. Аграрна, виробнича, класична земля, рілля, яку будуть обробляти агрохолдинги, заробляти на ній, платити вам оренду. І земля зараз у нас продається по досить бросовим цінам, так би мовити, профсоюзним. Через те, що у нас багато років був закритий ринок землі, зараз у нас війна, недостача капіталу, не найпростіші часи для аграріїв, тому зараз рівень цін на земельні активи такий, що експерти прогнозують зростання протягом наступних п'яти-семи років в три, в п'ять, в вісім разів. Так, є ризики через військову ситуацію, експортні обмеження, аграрні потенційні складнощі наступними роками і так далі. Ці ікси можуть розтягнутися і на десять років. У нас є політичний популізм, який може затримати розкриття цього ринку для нерезидентів, для іноземних великих фондів і так далі. Тому не можна сказати, що цей актив він прям безризиковий, але в цьому активі є висока міра захисту від руйнувань. Цей актив доволі стабільно себе поводить в умовах війни, і навіть окуповані і потім деокуповані території, в принципі, повертаються, розміновуються і так далі. Тобто навіть земля, з якою сталося найгірше, все одно непогано себе показує на періоді часу. Плюс це обмежений в кількості актив, ну ви розумієте, землі більше не стане, якісної орної землі з високим бонітетом її більше також не стає. А от попит збільшується, збільшується від пасивних інвесторів, Збільшується від власне аграріїв, яким з початку двадцять четвертого року дозволено купувати землю на юрособи, і збільшується по мірі того, як стабілізується наша економіка. Тому тут реалістично можна розраховувати на п'ять-сім відсотків, наприклад, щорічно орендної дохідності, яка з часом буде підвищуватися, можна розраховувати на зростання вартості цього активу так само на п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків щороку, і після перемоги, після приходу західних інвесторів там і так далі, і так далі, там з певною відтяжкою в часі можна розраховувати і прямо на ікси ікси. Тут у нас багатий досвід співпраці з керуючою компанією «ТВОЄ КОЛО», які повністю беруть на себе всі організаційні процеси, знаходять найякіснішу землю, проводять угоди, нотаріальне оформлення, підписують з вами всі потрібні договори, спілкуються потім роками з орендарем, щоб підвищувати плату, контролювати виплати і так далі, що робить всю цю інвестицію повністю пасивною. Так що номер один опція, яка з'являється, якщо у вас є п'ять тисяч доларів, хороша аграрна земля і наші друзі «ТВОЄ КОЛО» як оператор цього ринку. Тут більше деталек є в дискусійній спільноті. Другий актив, який з'являється в цьому чеку, це фракційне володіння нерухомістю, колективна інвестиція, спільнокошт. Називайте це як завгодно. Ідея дуже проста. Багато людей, коли купують разом великий цікавий об'єкт, можуть заробити хороші показники дохідності, недоступні окремому інвестору зі своєю п'ятерочкою. В чеку п'яти тисяч доларів стає доступним, наприклад, сервіс спільного придбання комерційної нерухомості «Inzhur». Як і в кейсі з «ТВОЄ КОЛО», у нас є великі огляди на каналі, можете подивитися. В чеку п'ять тисяч доларів вам будуть доступні супермаркети, великі класні об'єкти з орендарем, з довгостроковими контрактами рівня національного оператора Сільпо, наприклад. Також у Inzhur є створений вторинний ринок, і навіть об'єкти, які зараз можуть не пропонуватися, можна все одно придбати. Наприклад, у Inzhur є фонд, який спеціалізується на будівлях під Макдональдси, що також може бути дуже цікавою інвестицією, або фонд, наприклад, на інвестиції в девелопмент житлового комплексу Оптимісто. Там дохідність може сягати і п'ятнадцять відсотків річних у валюті. Але там мінімальний чек може бути в районі шість сімсот — сім тисяч доларів. Тоді як для супермаркетів та Макдональдсів поріг входу був в районі трьох з половиною. Але сама ідея у всіх фондів Inzhur однакова. Фонд купує вже готові зрозумілі будівлі з орендарем, з грошовим потоком. Це об'єкти, які коштують мільйони доларів, і ви можете бути власником там однієї невеличкої дольки, умовно кажучи, пари квадратних метрів. Але це юридично, гарно, професійно структуровано. Дохідність, на яку ви можете розраховувати в класичних е, фондах Inzhur, які доступні на сьогодні, коливається від восьми з половиною до дев'яти відсотків річних у валюті після оподаткування. Вони є податковим агентом, сплачують за вас податки, сплачують е, купу податків державі в цілому. Класна історія, яка створює круті об'єкти, створює робочі місця і робить свій внесок в нашу економіку. В схожій моделі, яка буде відрізнятися юридично і по суті продукту, працює, наприклад, Metroventa. І якщо з чеком до тисячі доларів була доступна тільки вілла Кармен, де я так само є співінвестором, то з чеком на п'ять тисяч доларів ви вже можете стати співвласником вілли Диктатор, яка набагато масштабніша. І це інвестиція, яка має потенційно більшу дохідність, бо вілла ще не запущена, зараз якраз ремонтується, оздоблюється, меблюється і так далі. Тобто ви тут берете на себе трошки підвищений ризик, бо ніхто не знає, скільки ця вілла конкретно буде приносити грошей, але у вас є і е, шанс, що це буде помітно більша дохідність, ніж, наприклад, у вілли Кармен. Там вона зараз фіксована річним контрактом десь на рівні восьми відсотків в євро. Тут головна відмінність, фактично, якщо ми порівнюємо, наприклад, з Inzhur, окрім юридичної обв'язки, в першу чергу локація та валютна складова. Якщо в кейсах Inzhur з комерційною нерухомістю ми прив'язані більш-менш до долара, то в кейсі з Metroventa це реальна іспанська нерухомість на острові Тенеріфе, це Канарські острови, це реальний євровий актив з реальною євровою дохідністю. Якщо ми в схожих моделях хочемо повернутися в Київ та область, можна розглянути, наприклад, пропозиції Smart Development. У них так само є модель колективного володіння таунхаусами та котеджами під Києвом. Там поріг входу так само починається десь з трьох тисяч доларів, і це житло на етапі будівництва. Тобто їх модель не володіти цим житлом безкінечно довго, як це в-, працює в кейсі Inzhur та Metroventa, а, умовно кажучи, побудувати, продати, побудувати, продати, побудувати, продати. За рахунок цього дохідність може бути вищою, але це модель із підвищеними ризиками, бо житло ще будується, і коли воно добудується, якщо ринок буде поганим, то історія може затягнутися. Але на цей ризик є і е, своя контрміра. Е, вони, наприклад, гарантують певні строки, де вони викуплять ваш будиночок з дохідністю, якщо він чомусь не продається в ринок. Тобто, умовно кажучи, ситуація, де ви думали, що ви тимчасово володієте будиночком, отримуєте свою дохідність, а залишилися довгостроковим інвестором, таку ситуацію вони виключають, принаймні на рівні своїх гарантій. Юридична схема Smart Development також відрізняється і від Metroventa, і від Inzhur. Якщо Inzhur – це повноцінні, ліцензовані, професійно організовані фонди в українській юрисдикції за українським законодавством, Metroventa – це іспанська компанія і юридично відносини з вами структурує через договір позики, тобто вона гарантує вам повернення всієї суми вашого тіла інвестиції, але вона не гарантує, якою саме буде дохідність, ця дохідність залежить від оренди, то в кейсі зі Smart Development це український за нашим законодавством кооператив. Так само інвестори колективно проінвестували в кооператив, кооператив володіє нерухомістю, продає цю нерухомість, розподіляє гроші назад на інвесторів. Ну і тут вже гарантоване і повернення коштів, і е, відсоток прибутку. Але знову таки інвестиції в нерухомість в країні під час війни, і якщо це ще й не тверде право володіння нерухомістю на підставі права власності, ну ви самі розумієте, що це все одно е, є ризик. І під час війни ці ризики, на жаль, все одно помітні. Тому тут головна ідея – скомпенсувати собі ці ризики високою дохідністю. Друзі, мало не забув, такий довгий ролик, а я ще не запропонував вам поставити лайк, протиснути підписочку і, звісно, не нагадав вам про найкращі інвестиції, які зараз можна зробити в безпечних західних регіонах. Звісно, це котеджна готельна нерухомість. Звісно, я про Микуличин, про котеджне містечко Малахіт. Ви вже могли чути, ми хочемо зайти в наступну чергу і виходимо із будиночка, який купували в першій черзі. Зараз там чудово розбудовується інфраструктура, і внутрішня стала масштабнішою, збільшився і ресторан, і спа-комплекс, і зовнішня поблизу розвивається, не кажучи вже про те, якими стрімкими темпами набирає оберти Буковель. Як ви знаєте, це була вдала інвестиція, ми зі ста тисяч доларів у вартості об'єкту вже підросли до ста двадцяти п'яти, але за нашою стратегією ми ніколи не залишаємося довгостроковим володарем нерухомості, щоб здавати її в оренду. Якщо ви такий більш консервативний інвестор на довгострок, можете придбати наш будиночок, ми його обирали за принципом найкращого краєвиду, але дохідність комплексу ділиться на всі будиночки поровну, тож не принципово, яка буде загрузка саме цього, свою рентабельність як інвестор ви отримаєте в повній мірі. Ну а якщо хочете, як і ми, більш спекулятивно зіграти на більш ранньому етапі, то можете розглянути будиночки, які зараз додаються до комплексу, які ще не збудовані. У будь-якому разі, за посиланням можете додатися до спільноти, розібратися детальніше, подивитися, як нам вдалося менш ніж за рік прирости на тридцять відсотків. Можливо, захочете повторити такий досвід. Ну або десять-дванадцять відсотків річних на довгострок, якщо це ваша стратегія з опцією другого аеродрому, з можливістю проводити певний час щорічно в своєму будиночку, відпочивати або поселити сім'ю, родину, близьких друзів. З усіх комплексів ем бі ей Development ми для себе обрали саме Малахіт, тож і вам, можливо, варто розглянути. А поки що дивимося далі. Далі у нас ідуть активи менш нерухомі. Ми вже багато років працюємо з компанією Ktrans, яка займається логістикою. На кошти інвесторів купуються мінібуси, купуються фури, купуються легкові автівки. І якщо в чеку десять-п'ятнадцять тисяч доларів можна купити повноцінний об'єкт і право власності записати на інвестора, застрахувати цей об'єкт на інвестора і так далі, і так далі, все оформити на інвестора, що в українських реаліях, ну, найбільш безпечний формат, то в чеку п'ять тисяч доларів це буде фактично довірче керування або позика. В компанії цей формат називають автовикуп. Тобто за ваші гроші компанія буде викупати е, легкові автівки з ринку, їх підшаманювати, е, ремонтувати, знову продавати. Або, наприклад, вона, компанія може гроші кількох інвесторів об'єднати, купити бусик, і цей бусик е, буде їздити в рейсі. Але ви, як інвестор, з чеком п'ять тисяч доларів персонально володіти ніяким конкретним об'єктом не будете. Тому це трохи більш ризиковий формат співпраці з компанією, і більшість інвесторів його використовують для тесту, щоб просто повзаємодіяти, подивитися, як воно, як виглядять звіти, як виглядають графік платежів, наскільки компанія дотримується дисципліни і так далі. Такий міні-крок до того, щоб купити там за десяточку нормальний бусик, чи там за п'ятнашку, двадцятку якусь повноцінну фуру. У будь-якому разі відносини з компанією фіксуються договором позики, за яким гарантується повернення всього тіла вашої інвестиції. І відсотки, залежно від моделі співпраці, можуть сягати п'ятнадцяти, вісімнадцяти до двадцяти чотирьох відсотків річних у валюті. В чеку п'ять тисяч доларів, зрозуміло, ви будете ближче до нижнього краю п'ятнадцять-вісімнадцять. Ну і ви розумієте, що активи автівки менш е, забезпечені, менш надійні, ніж нерухомість. Вони теоретично можуть згоріти, зламатися. У таких компаній складніше відтрекати cash flow, з ними можуть статися якісь операційні складнощі. Ну а під час війни, самі розумієте, може бути що завгодно, і прильоти, і втрати техніки, ну, всякі неприємні ситуації. Тому порівняно з нерухомістю, зрозуміло, що такі пропозиції і більш ризикові, і більш дохідні. Ну і чудова пропозиція, яка доступна вам на цьому рівні капіталу, може бути найменш дохідною з усіх, але, можливо, і найважливішою. Ми тут говоримо про інвестиції в відновлення країни, інвестиції в нашу перемогу, інвестиції в цивілізоване, якісне життя після перемоги. Я зараз говорю про приватні ветеранські облігації. Компанія FinStream, з якою ми давним-давно співпрацюємо, я був їх клієнтом ще в далекому сімнадцятому році, запустила таку імпакт-інвестицію. Вона не передбачає можливості багато заробити і сильно примножити капітал, але вона дає можливість внести свою ліпту в встановлення нормального, безпечного і комфортного суспільства. Гроші, залучені через приватні ветеранські облігації, фінансова компанія FinStream направляє на фінансування ветеранських бізнесів, на створення ветеранських робочих місць, фактично кредитує такі бізнеси на пільгових умовах. Кредитує в безпечному форматі з заставами, з поручительством, як це робив би повноцінний банк, тобто це не подарунок, це не грантові кошти, ці кошти обов'язково будуть повернуті, але вони видаються за дуже невеликою ставкою, щоб ветерани могли, повернувшися, відновити свій бізнес, побудувати стале джерело доходу, працевлаштувати інших ветеранів. Хороша, класна штука, має мінімальну дохідність в гривні, яка, скоріш за все, не зможе компенсувати інфляцію і девальвацію гривні, тому не відносьтеся до цього як до інструменту примноження капіталу, це імпакт-інвестиція. Ви дали свої гроші, три роки вони роблять добру справу, реально важливу тему реінтеграції ветеранів в суспільство закривають, і вам ці кошти повернуться з гривневою дохідністю шість, сім, вісім відсотків. А якщо вас цікавить, наприклад, імпакт не такого характеру, а імпакт більш технологічний, то у нас є чудовий огляд української компанії Deus Robotics, яка виготовляє логістичних роботів, які автоматизують склади нової пошти та великих міжнародних операторів за кордоном. Класна високотехнологічна історія, де за наші з вами кошти компанія закуповує комплектуху, збирає ці роботи, передає їх в оренду власникам складів, ті пришвидшують процеси, зменшують собівартість, збільшують пропускну здатність своїх складів, і для оператора складу такий робот окупається умовно за рік. Для самої Deus Robotics такий робот окуповується за рік. А ми з вами за те, що надали кошти на цю феєрію, отримуємо своїх вісімнадцять річних умовно. З одного боку, це набагато прикольніша, сучасніша, технологічніша історія. У неї є такий приємний вайб, мені дуже подобається, порівняно зі скучними там нерухомістю, бусиками, фурами чи там якимось класичними бізнесами. З іншого боку, ми розуміємо, це хай-тек, і ці роботи, вони не мають ніякої цінності, ніякої користі в відриві від самого бізнесу Deus Robotics. Це складний операційний бізнес в Штатах, в Європі зі своїми ризиками. Як у будь-якого стартапа, ризики завжди вищі. І попри те, що ви володієте там умовно конкретними запчастинами, які в своїй вартості, то можливо і не втратили, але якщо бізнес Deus Robotics в цілому скопититься, що з ним щось станеться, компанія збанкрутує, то зрозуміло, що розпродавати ці роботи на запчастини і так далі, і так далі, це так собі історія. Тому це класна угода, якщо ви розібралися, що робить компанія, як робить компанія, вам окей ті ризики, які є у високотехнологічних стартапів на Заході, і для вас склався меч між ризиками та дохідністю. З цією пропозицією, як і з усіма іншими, щоб реально оцінити ці шанси та ризики, треба трошки заглибитися, пару годин тому приділити, поспілкуватися, почитати, що пишуть діючі інвестори, почитати, що пишуть потенційні інвестори, почитати, як спілкуються з ними усіма представники самих цих інвестиційних компаній, погуглити і так далі, і так далі. Ну, що я вам розказую, ви, мабуть, не перший день підписані на наш канал. Як завжди, без інвестиційних порад, окрім поради, почитати, розібратися, додатися в чатики і приймати рішення суто зважено на холодну голову. Хоча, звісно, рішення серцем у нас також сприймаються дуже позитивно, особливо коли вони про підтримку Зе Се У або ветеранських бізнесів. Лайк, підписонька, до побачення!